Продовжуємо роботу у програмі Тінкеркад. Тема, як я вже сказала, екструдування. Ну, ви вже всі зареєстровані, ви знаєте вже, що. Туди заходимо.
Та, я шарю.
Добре. Так, що готувала, то готувала ось таку красоту. Готувала вам кактус з квіточкою у горщику. Зараз спробуємо відтворити даний проект. З чого можна починати? Я починала із беремо конус. Пам'ятаєте, чашечку робили і робили її схожу на горщик, да, також було, або на чашку. Це у нас робиться зміненням верхнього радіусу до тих пір, до яких візуально вам здається буде добре. Ну, як по мені, отак підійде. Так. Скопіюю свою, свій конус, видозмінений, скажімо так. Нагадую команду копіювати та повторити. Трішечки підніму за, верхній, за верхню фішку його вгору і зроблю середину отвором. Для того, щоб отвір, отвір спрацював, фігури або шейпи потрібно об'єднати. Горщик вийшов досить добре. І швидко, як по мені, не, не треба підставляти, тобто вже десь щось там гратися, мучитися. Оскільки горщик можна було б залишити і просто такий, але не є це цікаво. Я брала, знаєте, як у горщиках уверху є таке кілечко, ніби як ободочок такий. То беремо кільце. Нагадую, для того, щоб кільце не стало овалом, потрібно натиснути клавішу Shift. На, на, на даний момент кільце є двадцять на двадцять. Можна було б, звичайно, самому прописати якісь параметри, але я отак візуально його збільшу приблизно, да, до якихось пір, до яких я вважаю за потрібне. І кільце поставлю наверх для, до, до тих пір, поки воно аж притулиться уже до нашого горщика. Зараз покрутимо, подивимося, що я зробила. Так, опустимо. Навіть якщо трішечки воно на нього зайде, нічого страшного немає. Ну, як по мені, некрасиво, тому що кільце досить широке і здається, що кільце аж більше за горщик, тому ми трошечки зараз його поправимо. Виділила обидві фігури, хочу поправити, щоб було рівно. Вирівнювати важко, крутити його зараз з усіх боків, тому я виберу функцію вирівнювання. Не, не буду я брати вирівнювання по висоті, дивіться, одразу показується проекція, куди спрямує моє кільце, тобто воно буде посередині мого горщика. Тому оця фішка мені не потрібна, я скористаюсь тільки оцими двома. Тобто по висоті тут видно, якщо вона не активна, то це означає, що кільце на фігурі лежить рівно. Тобто з усіх цих двох боків воно рівно. Якщо подивитися згори, то приблизно воно десь так і буде. Далі, якщо бажаєте, щоб кільце було іншого кольору, потрібно одразу це зробити. Тобто тіло і вибрати якийсь інший колір, тому що потім при, після об'єднання вже це цього зробити буде неможливо. Щоб вирізати серединку, я б скористалася циліндром. Взяти циліндр. Циліндр також можна прописати, а можна затиснути клавішу Shift, збільшити його, на вашу думку, десь до тих розмірів, коли, поки буде потрібно, і кільцем вставимо всередину. Так, спочатку я б, мабуть, би об'єднала цю справу. Угу. Тут єдине, щоб воно було, це різнокольорове, пам'ятаєте, так? І е, зараз спробуємо сюди вставити циліндр, щоб вирізати е, більшу частину. Ага. І тут навіщо об'єднала? Щоб скористатися вирівнюванням, тому що там тоді буде трошки незручно. Ага, ну як по мені, і зараз заглянемо, до яких пір заходить наш циліндр. Опустимо трішечки нижче. Угу. Ну, по-моєму, можна ще трішки, бо він знаходиться десь по центру кільця, щоб і не виїхати за е, межі, тому що отут тоді в горщику появиться дірка. Спробуємо зробити отвір і об'єднати наші шейпи. Подивимося, що ми маємо. О, як по мені, то вийшло досить непогано. Так. Ну, ось буде приблизно такий горщик. Далі перейдемо до кактуса. Тобто екструдування ми виконали завдяки тому, що ми повирізали центри, тобто повидавлювали фігури. Кактус, я уявляю його такий більш-менш якийсь сфера, і у ньому мається, голочки не будемо малювати, але щось таке десь. Сферу я беру таку більш правильної форми, кругленьку, і її зараз, тут уже не буду я тягати на глаз, тут напишу розміри. У мене буде десь п'ять, нехай буде на двадцять. І видно, що вже вона стала така більш-менш пласка, але потрібно ще змінити висоту. Висоту беру десь сорок. Там потім це все можна буде відкоригувати пізніше. Ну, якось оце один сегмент мого кактусу, як по мені, підійде. Не забуваю зафарбувати одразу зеленим. Щось аж дуже темний. Хай буде такий.
Наступна дія, ми колись з вами робили шестерню, можливо, ви пам'ятаєте, то я буду копіювати та повторити. І виберу поворот, я би виберу вісімнадцять градусів. Можна було п'ятнадцять, але на вісімнадцять мені вийшло краще. Доцільно в даній ситуації скористатися командою контрол плюс D. контрол D, зараз зрозумієте, я зараз виділю. Дивіться, якщо підвести до копіювати і повторити, внизу он підказка контрол плюс D. Кожного разу можна не натискати на е, нашу команду копіювати та повторити, так? А можна просто, виділивши цей сегмент, контрол D, і в мене буде, але бачите, я тут збила свої налаштування, тобто якщо контрол D, то це буде кожного разу у мене копіюватися і повторюватися мої повороти. Ну, я зараз гляну на проекцію зверху, тому що там буде гарно видно, чи дійшла я вже до кінця, коли вже досить. Ну, по-моєму, так. Ще раз буде вже забагато. Тобто кактус ось такий вийшов. Трошки, як по мені, тонкуватий, але це не страшне, ми його зараз розширимо. Тобто виділила всі фігури, я шейпів у мене дванадцять, я їх об'єднаю. Так. Можна ставити в горщик. Після того, вже як поставимо їх у горщик, тут уже так, в залежності від ширини горщика, його можна, звичайно, скористатися командою вирівнювання у горщику, щоб він стояв більш-менш рівненько. Так. Але горщик занадто у мене получився великий для мого кактуса, то кактус я трошки підніму вгору, і можна прописати значення, а можна скористатися, просто збільшити. О, це вже геть здоровий вийшов, да?
А, а що це за полосочки на ньому?
<laughs>
Не, ні, що це за полосочка? Це як углублення ці?
Ну, полосочки, це ж у мене шматки сфери получилися, да? Ну, це щось я не...
А, це ви просто сферу покопіювали, да?
Так, я сферу зробила пласку і покопіювала. Ну, на даний момент, дивіться, получилося, що кактус так от він десь по центру і маленький, але коли починав писати, може і справді скористатися командою прописати ширину, тобто висоту його не збільшувати, бо як тягну, збільшується увесь. Ну, полосочки, він же ж і кактус і є, як в полосочках, якби так.
Ну да.
Тут, ану, спробуємо сорок. О, оце вже більш так похоже, да, на сорок, пожирній. Чи, мабуть, забагато. Ну, це вирівняти не проблема. Зараз, мабуть, сорок багато, попробуємо по тридцять п'ять. Підібрати потрібно, бо я, якщо чесно, значення горщика робила на око.
Трошки кактус переросток у нас получився.
Да, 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 ну, ми, ні, ні, по тридцять п'ять вроді вже й нічого. Так, зараз вирівняю.
Угу. Ну, отак, начебто, вже якби й можна було, да? Залишилася квіточка. Бачите, полосочки все-таки не пропадають. Я, вони якби як із сферою показують їхні грані. Да? Квітку е, дивилася робити, спробувала із сфери робити пласкі пелюстки, там з одного боку тонше, з другого ширше, чесно, мучилася довго, складала їх докупки, а потім знайшла ось таке сердечко, і все у мене вийшло дуже набагато швидше. Тобто сердечко зробила низеньке, ну, менше, звичайно, можна його і зробити, бо воно дуже здорова квітка нам не потрібна на кактусі. Ну, отак десь тоненької такої, я думаю, досить. Ой, хвилинку. Ну, оскільки тут скруглень країв немає, так як в інших фігурах, то я залишила його так, як воно є. Єдине, що я зараз копіювала кожен раз і його пересовувала на дев'яносто градусів. У мене отаких пелюсток було чотири штучки. Таке враження, що я її, їй щось зробила. Хвилинку. Ага, так, зменшила. Складаємо, намагаємося прикласти, щоб була серединка, прикладалася до цієї серединки, в півквіточки вже вийшло. Тому от сфери хочете, попробуйте, але ну, раціональніше, як по мені, так. Знову на дев'яносто. Ага, не скопіювала. Все, вибачаюся. Потрібно було б скопіювати б спочатку, а тоді наступний елемент уже, бачите, пропустила команду. Так, і останній копіюємо. Ага, він уже зрозумів, що я від нього хочу. Нарешті. Далі я брала отаку напівсферу і робила серединку. Але вона дуже здорова. Нагадую про клавішу Shift, не забувайте. Корисна на, на даний момент штучка. І десь, о, квітка така вийшла по центру. Ну, розфарбовуємо наші пелюстки, бо коричнева квітка, якщо чесно, то трошки сумно. Можна жовту той раз, можна червону. Ну, тобто тут уже колір залежить від вашого смаку. Таке враження, що я... Ага, ні, одинакові нажала. І серединку, я думала, кольори різні нажала. Буде цвітик, семицвітик. Об'єднуємо шейпи і зменшуємо. О, забула зробити що? Забула зробити різнокольорові, так? Коли об'єднувала, то в мене тіло, ага, щось не те, недооб'єднала. Хвилинку. Тіло жовте, пелюстки такі. А, Об'єднали і різнокольоровий є. Далі квіточку треба значно зменшити, бо вона аж занадто у мене здорова. У мене і кактус досить крупного розміру. Квітку розверну, градусів спробуємо на п'ятдесят, да? Хай десь так от, бочком. Угу. Так, і спробуємо підняти її на рівень нашого кактусу, ще його туди додати. Ну, майже. Зараз трошки і попадемо на кактус уже. Ой, тут крок вліво, крок вправо, зразу розстріл. Трошки, да, як я перегнула з градусами. п'ятдесят було забагато. Можна трошки підрівняти, а ну спробуємо. Мабуть, треба мінус писати. Ні, не мінус. Чогось подумала, що мінус. Угу. Ну, майже. Так. Все. Є. Ну, квіточку за бажанням, да, у мене вона дванадцять на дванадцять, на мою пам'ять, да, можна трошечки збільшити, не знаю, двадцять написати. Але вже дивлюся, що тоді її тягне в сторону, не треба. Досить, хай буде маленька. Ну, як по мені, проект готовий. Чи є запитання, діти?
Та ні, в принципі, нормально.
Зрозуміло. Я думаю, що було не так тяжко для вас.
Да.
Я не заморочувалася, знаєте, в кого є буде бажання, можна буде зробити ще на низ кільце, видозмінений такий якийсь горщик заморочливий. Але, як по мені, цього досить. Тут ми зробили отвір і в самому горщику, і отвір зробили у верхушечки в цьому кільці. І досить кактус такий, з яким прийдеться поморочитися трішки. Я думаю, було все зрозуміло.